Суріпиця звичайна – поширений бур'ян із родини хрестоцвітих, який часто з'являється в озимих зернових, ріпаку, садах і на вологих ділянках. Вона проростає дуже рано навесні, швидко формує густі зарості і конкурує з культурними рослинами за вологу та поживні речовини. Бур'ян має блискуче темно-зелене листя і жовті квіти, що утворюють характерні верхівкові суцвіття. Його насіння зберігає життєздатність у ґрунті до восьми років. Для профілактики суріпиці важливо дотримуватись сівозміни, проводити зяблеву оранку і раннє весняне боронування. Хімічний контроль здійснюють гербіцидами системної дії. У зернових ефективні Оріон, Танаїс і Пристар, у соняшнику – альфа-прометрин або Промекс до сходів культури. На стерні та парах – Геліос і Геліос Екстра у фазі активного росту бур'яну. Оптимальна температура внесення від п'ятнадцяти до двадцяти п'яти градусів. Додавання прилипача підсилює ефективність гербіцидів. Пам'ятайте, препарати потрібно застосовувати лише відповідно до інструкції виробника. Для консультації та підбору засобів звертайтесь до наших менеджерів-агрономів.
Чому ви можете довіряти АГРОЕКСПЕРТ-ТРЕЙД? Працюємо з дві тисячі п'ятого року і маємо більше одинадцять тисяч клієнтів. Для замовлення продукції та допомоги наших агрономів по вашій конкретній ситуації телефонуйте за нашими номерами.